Електроніка STAG 400 DPI 4 циліндра, версія В3. Країна-виробник Польща. Електроніка STAG 400 DPI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з 3- і 4-циліндровими двигунами з прямим типом впорскування. Завдяки спеціальному алгоритму роботи при переключенні на газове паливо в камері згорання разом з газово-повітряною сумішшю подається до 15% бензину. Такий підхід дозволяє зберегти не тільки всі експлуатаційні характеристики автомобіля, а й зберегти бензинові форсунки від перегріву. В комплекті електроніки входить блок управління, проводка до блоку управління, роз'єми газових форсунок тип Valtek, датчик тиску і вакууму STAG PS04+, перемикач LED-600, оснащений кольоровими світлодіодами, колір яких можна налаштовувати відповідно до вподобань власника авто. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Датчик рівня газу трьохконтактний. Монтажний набір, в який входить кембер термоусадочний, ізолятор клеми, клеми, хомути, заглушки на діагностичний роз'єм. Гарантійна сервісна книжка. На основних вузлах електроніки є гарантійна наліпка, яка свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.